Синоптики обіцяють подальше погіршення погоди на Прикарпатті, прогнозують вітер і снігопади. Тож рятувальники звертаються до водіїв із проханням бути обережними, уважними за кермом, дотримуватися правил дорожнього руху і по можливості не виїжджати на далекі відстані, аби не стати заручником негоди. З дому радять виходити лише за потреби. Нагадаю, вчора вночі Прикарпаття пережило чи не найсильніший буревій за останні місяці. Штормовий вітер декілька годин тримав у полоні область. В Івано-Франківську вітер викорчовував білборди, понівечив покрівлі та фасади будинків, повалив головну ялинку міста та зламав кілька дерев. Тим часом на Закарпатті вночі снігопад припинився, хуртовини вщухли. На високогір'ї за останні три доби намело багато снігу, шаром понад один метр, тому досі зберігається висока небезпека сходження лавин. На схилах гір утворилися карнизи, там нерівномірний сніговий покрив. У гірських районах східної частини області є велика загроза зсувів на автошляхи, попереджають місцеві синоптики. На дорогах ожеледиця, особливо на гірських перевалах. Сьогодні на Закарпатті знову сніжитиме, у горах прогнозують завірюху і сильний вітер. Закарпатські рятувальники закликають туристів не йти у гори, не наражати себе на небезпеку. Через складні погодні умови та лавинну небезпеку людям радять утриматися від подорожей у гірські райони на автотранспорті. Наразі проїзд на усіх дорогах Закарпаття забезпечено.